шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил, день, який від часу його заснування завжди зустрічали з гордістю та пошаною. Особливого значення День Збройних сил України набув від дві тисячі чотирнадцятого року, після початку збройної російської агресії проти українського народу та держави. Воістину загальнонаціональним цей день став після початку широкомасштабного нападу Росії на Україну. Сьогодні ми втретє відзначаємо День Збройних сил в умовах війни за державний суверенітет і незалежність України, за право українського народу на вільне життя у вільній країні. Збройні сили – це міцний захист України, мужні воїни української армії, найкращі сини і дочки українського народу твердо тримають ворожий удар, неухильно наближаючи перемогу.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, На-на-на-на-на. Моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля. Моє ім'я то родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що сперше цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, Україна це ти. Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. На-на-на-на-на. Моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля. Моє ім'я то родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Та тобі слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.